Від імені всього командування антитерористичної операції я хочу запевнити вас в тому, що сили АТО не залишать на сьогодні жодної позиції, жодний населений пункт не буде зданий. Наші війська готові до будь-яких можливих дій та провокацій з боку противника, і повірте, ми робимо все можливе для того, щоб не провокувати його на відповідне збільшення напруги і в той же час не залишити йому жодних можливостей для подальшого просування, тим самим створивши умови для визволення всього Донбасу. В Комінтерново готувалась масштабна провокація. Яким чином вона повинна була відбутися? Комінтерново, згідно мінських домовленостей, ну, знаходиться на тій території, яка не, ну, на сьогоднішній день, на жаль, не контролюється Україною. Це все прописано в мінських домовленостях. Відповідно, мета була спровокувати нас на введення наших військ в Комінтерново. Яким чином це було зроблено? Два дні назад була, були введені близько двохсот бойовиків, декілька одиниць техніки з метою спровокувати нас на нанесення вогневого ураження по колоні військ, яка висувається до наших позицій. Відповідним чином ми не відреагували, чітко, ну, чітко дотримуючись мінських домовленостей. Після цього була прикута увага всієї світової спільноти. Ми також зробили ряд заходів для попередження можливого, ну, можливого розвитку конфліктної ситуації. Після того, як місія О Б С Є висунула вимогу щодо організації своєї роботи в Комінтерново, ряд бойовиків і техніка була відведена. Близько п'ятдесяти чоловік, то по різним даним, залишилось в цьому населеному пункті. Відповідно, наступні кроки противника стосувалися того, що можливо було навіть по своїм бойовикам разом з цивільним населенням здійснити вогневе ураження, звинувативши в цьому, при цьому Україну. Штаб АТО прорахував всі можливі сценарії і зробив єдине правильне рішення. Ми посилили нашу присутність на даному напрямку. Раз, ми в готовності до будь-якого продовження дій. Два. По-третє, ми прикули увагу всієї світової спільноти. По-четверте, забезпечили широке висвітлення даної інформації в засобах масової інформації. При цьому єдиним критерієм, який ми висували на розвиток ситуації в Комінтерново, це було збереження життя людей і попередження можливої ескалації конфлікту. На сьогоднішній день можна сказати, що цей результат досягнутий, провокація зірвана. Як буде розвиватися далі, подивимось.